Це в магазині вже стільки цього меду.
Так.
Та бо то цей, то ж сліпаків було багато.
А це я вже поклав 4 числа. Чи 2-го, по-моєму. Видиш? Вже печатають магазин. А це ж нові ці я поставив.
Ну, то це магазин зверху, ну.
А?
Магазин цей зверху, накладка.
Так, так.
То було багато сліпаків, та й вони назбирали. А <laughs> пішли дощі та й.
Ну так.
Ну там далі що?
Ну, то далі менше.
А, то що типа лиш тянуть цей. Але вже там, де витягнули, там вже меду наклали, вже блистить.
Так. О, а це нова.
А це нова, лиш тянуть.
Лиш почали тягнутися.
А тут взагалі нічого не витягнули.
Нічого нема. І тут ще нічого нема.
А до тої ще не дійшли.
Так.
Та ще. Ні, вже.
Ні,
ні, ніч. Одна щось повзає, але не витягнули нічого.
ну, Так, ще нема нічого.
Дві не витягнули.
Ще нема.
Були сліпаки та на полі. Тут Поле було жовте, а не зелене, та й вони натягли того меду з квітки.
Так. Ой.